Ferrari – це звучить ніби мрія. Червоний колір, рев мотору, жеребець на капоті – символ чистої жаги до швидкості. Але є проблема. Усі чули ці історії. Не можна пофарбувати авто в нетиповий колір, не можна поставити інший вихлоп. Спойлер теж під питанням. А якщо ти купиш рідкісну Ferrari, вона вже ніби і не твоя. Продати заборонено. Поїхати на трек погоджуй з керівництвом. Ferrari нагадує того ревнивого коханця, який не дає тобі ні подивитися на інших, ні слова сказати про власну свободу. Це вже не машина мрії, це Ferrari. Але якщо не переходити в позицію хейту, сьогодні ми поговоримо на такі теми, як чому Ferrari такі душні, чи завжди вони такими були, чи душніла це випадковість або впроваджена стратегія, чи це побічний ефект гонитви за ідеалом, чи щось інше, третє, п'яте, десяте. Я спробую розкласти Ferrari на гвинтики. У сучасному світі Ferrari це не просто автомобіль, це так звана посвята. Але щоб пройти її і купити авто, доведеться прийняти правила гри. А точніше правила бренду, який більше схожий на Ватикан, ніж на автосалон. Ти не можеш просто купити Ferrari. Ferrari не продається всім охочим, навіть якщо ти мільйонер, мільярдер. Навіть якщо в тебе вже є кілька суперкарів, тебе повинні схвалити, а ще краще запросити до покупки. Наприклад, ти не можеш просто так купити Ferrari LaFerrari, Monza ес пі два чи Daytona ес пі три. Це моделі, які доступні лише обраним. Обраним за списком, який затверджується не за грошима, а за лояльністю. Тобто людина має бути давнім покупцем, бажано з колекцією мінімум із п'яти Ferrari і ще по можливості не писати дурниць у Твіттер. Ти не вибираєш Ferrari, вона тебе вибирає. Тюнінг? Забудь. Навіть плівку погоджуй. У дві тисячі чотирнадцятому році відомий діджей Deadmau five обклеїв свою Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Italia у стилі Nyan Cat. Було креативно, весело і досить незвично, але Ferrari це не оцінила. Йому надійшов офіційний лист із вимогою зняти обклейку, змінити назву моделі і не асоціювати бренд із мемами. Окей, є інший приклад. Джастін Бібер придбав Ferrari чотириста п'ятдесят вісім, трохи перефарбував і перепродав. І все, Ferrari офіційно заявила, що він більше не відповідає цінностям бренду і більше не отримає ексклюзивні моделі. Навіть якщо ти оформиш авто через офіційний дилерський центр, все одно список дозволених кольорів, матеріалів та деталей суворо контролюється.
Ти не маєш права просто продати свою Ferrari. Контракти на покупку Ferrari – це окремий жанр знущань над собою. В багатьох випадках у них прописується: ти не маєш права продавати авто протягом перших років, або не маєш права продавати без погодження. Мета – зберігати так звану ексклюзивність, уникнути спекуляцій і повний контроль. У Ferrari навіть є чорні списки людей, які погано себе вели. А якщо хтось із таких людей все ж продає авто через умовний аукціон, Ferrari може офіційно заявити, що це несанкціонований продаж і більше не визнавати авто частиною бренду, навіть якщо воно повністю і цілком справжнє. Як то кажуть, Ferrari ти не власник, ти тимчасовий хранитель легенди. Щоб зрозуміти, чому сьогодні Ferrari поводить себе як релігія з жорстким статутом, якщо можна так сказати, потрібно повернутися до джерел, а саме до Енцо Феррарі, людини, яка заснувала імперію і не ставила на мету продаж автомобілів. Енцо Феррарі одержимий гонками. Енцо був фанатом швидкості, але не викладачем естетики, не підприємцем, а насамперед гонщиком і організатором перегонів. І коли він створював компанію Ferrari, то робив це лише заради перегонів. Всі серійні автомобілі – це в першу чергу був спосіб фінансувати свою гоночну команду. У п'ятдесятих і шістдесятих роках Ferrari втрачала гонщиків один за одним. Часто буквально. Автомобілі були небезпечними, умови були жорсткими. Підтримка з боку команди далеко не завжди емоційно. Допускаємо історію з Нікі Лаудою у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Яскравий приклад. Після моторошної аварії на Нюрбургрінгу Лауда повертається за кермо вже через шість тижнів. Але Ferrari не сказати, що його підтримала, не було якихось овацій, лише очікування результату. Ferrari не любив клієнтів. Енцо зневажав саму ідею продавати машини простим смертним. Якщо ти купував Ferrari, ти мав бути не просто клієнтом, а прибічником. Людиною, яка розуміє, що ця машина не для розваги, а для перемоги. Коли ви купуєте Ferrari, ви стаєте частиною мого світу, а не я частиною вашого. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Енцо Феррарі помер. І хоча його дух ще довго витав у цехах Маранелло, компанія поступово стала іншим утворенням. Утворенням, де пристрасть поступається бізнес-моделі. Смерть Енцо – це смерть епохи. Після смерті засновника контроль над Ferrari переходить до Fiat. Це вже не про гонки, а про прибуток. Не про честь, а про імідж. Брендом починають керувати професійні менеджери. І замість того, щоб жити гонками, вони починають рахувати, як монетизувати мрію. І, до речі, це у них виходить.
З'являється Ferrari Experience. Тепер Ferrari – це не просто машина, це досвід, який ретельно сконструйований, кожен крок під контролем. Згодом з'являється офіційна програма Tailor-Made, яка дозволяє персоналізувати авто під свій лад. Але і вона доступна не всім, лише достойним. Все інше тільки те, що дозволено, інакше заборона.
I've never driven anything like that on the road.
Ferrari створює відділ, що займається реставрацією та сертифікацією класичних моделей. Наче добре, але це виявляється ще й інструментом контролю. Якщо ти відреставрував стару Ferrari не за офіційним стандартом, вона вже не оригінальна, навіть якщо ти зробив все ідеально. А якщо вона не оригінальна, значить її цінність падає. І ринок це, на жаль, враховує. Ferrari в якийсь момент вже не просто будує машини, вона вирішує, що є Ferrari, а що ні. Клієнт перетворюється на амбасадора. У нову епоху Ferrari очікує, що власник не просто володітиме машиною, він має представляти бренд, бути його вітриною, а отже, вести себе пристойно, не експериментувати і не критикувати. Інакше чорний список і забудь про наступну модель. Якщо ти думаєш, що Ferrari – це просто красива червона машина на треку, то ти недооцінюєш масштаб душності. У Формулі один Ferrari – це не просто команда, вона держава в державі, зі своїми законами, привілеями та політикою. Ferrari – це єдина команда в історії Формули один, яка має офіційне право вето. Так, юридичне вето на рішення ФІА. Це означає, що якщо Ferrari щось не влаштовує, вони можуть заблокувати зміни в регламенті. Формально це зроблено з поваги до історії Ferrari. Неофіційно це нагадування про те, що без Ferrari Формули один можливо і не було б. І цим вони користуються, хоча можливо і не публічно. З дві тисячі восьмого року Ferrari не вигравала чемпіонатів, а якщо і вигравала, то дуже мало. І все одно мали найвищі зарплати, найбільше фінансування, найгучніші піар-компанії. Багато хто каже, навіть коли Ferrari на дні, ФІА обходиться з ними як із королями. І раніше це викликало гнів у конкурентів. Red Bull, Mercedes, McLaren – усі скаржились на подвійні стандарти і мали на це повне право. За лаштунками Ferrari це справжня політична драма. Часті зміни керівництва, тиск згори, страх перед помилками. Пілот під мікроскопом. Кожен жест, кожне інтерв'ю має відповідати іміджу. Пригадаймо Себастьяна Фетеля, чемпіон світу, Ferrari його зустріли як нового Шумахера. Але коли результати впали, замість підтримки він отримав публічне відсторонення. Його не звільнили одразу, просто змусили піти. Додам, що як не крути, він приносив перемоги команді, просто їх було недостатньо в аспекті того, на що розраховувала команда.
Міхаель Шумахер – головна ікона червоного бренду. Але він прийшов у команду, яка тоді була дещо слабкою. І саме завдяки йому, як на мене, Ferrari стала на вершину. Нікі Лауда, Кімі Райконен, Ален Прост – усі мали історії зі злетами і розчаруваннями. Часто не через себе, а через внутрішні обмеження самої Ferrari. Моя думка може бути суб'єктивною, але все ж я це скажу. Великих чемпіонів Ferrari не створює, вона їх пригнічує, або їм вдається перемогти всупереч. Знову ж, Ferrari – це як токсичне кохання. <laughs> Розумію, порівняння дивне, але фактично вона душить, контролює, ревнує, і все одно ти її хочеш і хочеш бути частиною чогось більшого. Можна нарікати на політику компанію, на гординю бренду, на штучну ексклюзивність, але кожного разу, коли ми чуємо звук ві дванадцять з Маранелло або бачимо Ferrari еф сорок вживу, всередині справді щось тремтить. Це не просто машина, це легенда. А легенди не бувають демократичними. Чи зміниться Ferrari? Скоріш за все, ні. Принаймні, не повністю. Це компанія, яка побудувала власну всесвітню церкву. І ця церква функціонує, але дещо змінюється. Електричні двигуни, нові покоління покупців, тиск з боку ринку – все це вже пробиває тріщини в броні. Перший кросовер Ferrari уже компроміс для збільшення потенційної аудиторії. Наступна найбільш вірогідна тріщина – це електрична Ferrari. І там доведеться бути ще набагато менш душними. Інакше є шанс, що не витримають конкуренції. Але ми все одно будемо мріяти. Бо Ferrari – це не про логіку, не про ефективність і навіть не про перемоги. Це про відчуття, про ауру, про звук, форму, колір, енергію, про те, що ти частина легенди, навіть якщо просто дивишся з трибун. Ferrari – це, так би мовити, театр, драма, мелодія мотора і тіні великих імен. І ми приходимо на цей спектакль знову і знову, бо інших таких немає. Що ж, можливо, це було моє перше серйозне відео, або, можливо, і несерйозне, із, можливо, крінжовими цитатами і дивною інтонацією, але сподіваюся, що відео вам сподобалось. Далі вас чекає ще більше такого контенту, хочеться вам того чи ні, але якщо хочете, то можете підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!